Привіт! Кіра.
Так.
Вітаю тебе з днем народження!
Так, що там? М-м, Спа-набір, дякую.
Да.
Розважайся.
Все, я пішла до наших, папа.
Давай.
Це тобі.
Влад, це ж фотосесія New Be My Film. Це ж моя мрія, дякую.
Може, будеш дивитися ці фотки, мене згадувати?
Так, може, щоб я тебе згадувала, складеш мені компанію? М?
<laughs> Ні. Ні-ні. Королеві мають дістатися всі лаври.
М? Ну, дякую тобі. Я буду сумувати за тобою. Вже знаєш, коли ти їдеш у Варшаву?
Через тиждень.
Скоро.
А може, щоб ти не сумувала? Збирай речі, поїдеш зі мною, а?
Ой. Ходімо до наших гумористів. Все, не убийтесь там. Так. Дякую, що допоміг.
Та, будь ласка. Класна вечірка.
Угу.
Дякую.
Угу.
Бувай.
Бувай, Владюся. Бля.
Кір, я хотів сказати, що...
А не можна було включити витяжку?
Та не можна було її полагодити.
Де моя сумка? Норм вийшла вечірка, так.
Угу. Особливо закінчення.
А слухай, мені через півгодини потрібно виходити на репетицію, тож давай, напевно, швидко поснідаємо і все.
Так слухай, якщо ти так поспішаєш, може тобі з собою яєшню завернути?
Що?
Ти що чула? Де в тебе контейнер? Тут
Садочок?
лоточок.
Ні, нема. Може, там.
М, немає, а тут?
О, теж нема.
Тут немає, а тут? А ось він.
О, ну це ж не контейнер.
Мабуть, це судочок. І тут немає.
Нема.
А ось він.
Ну що, все?
Смачного.
Дякую. А як же чорний перець? Що забув, що я люблю яєчню з чорним перцем? М?
Точно. Точно, чорний перець. От я тобі його дам і всип собі сама. На.
Я всиплю. Ну, вже не так я люблю і снідати. Що?
Прибирати все, що вона, блін.
Кір. Кір, ти чуєш? Невже ти зовсім не помічаєш, що я давно в тебе закоханий? М? Я... Я хочу, щоб ти була моєю дівчиною. Якщо вже зовсім відверто, то мені, мені до біса, до біса сподобалось кохатися з тобою вчора. Так, а ще ти маєш знати, що в мене два квитки до Варшави. Для нас двох. Взагалі я мав тобі все вчора ще сказати, але потім...
Яка дівчина? Як ми до цього дійшли? Ти, напевно, оптиміст. Бо я реалістка, і реальність каже, що нічого з цього не вийде.
Реальність зараз каже, що ти панікуєш. Не хочеш зізнатися, що тобі не байдуже.
Що означає не байдуже?
Не байдуже, Кір. Це коли той петух Саша морочив тобі голову. І ти майже зірвала наші з тобою репетиції, а я був поруч і підтримував тебе. Не байдуже, коли це у мене була температура тридцять дев'ять. А ти попіклувалась про ліки і зварила мені бульйон, щоб я не здох. М? Кір, ти єдина, хто піклувався про мене.
Що ти хочеш від мене почути? Ну, от що? Бо, ну, так же ж поступ... Ну, так же роблять друзі. І не більше.
Не більше. Не більше.
Ну, ну, зачекай, Влад.
Ну що?
Мені просто страшно. Розумієш? І так я боягузка. Я боюся втратити найкращого друга. Втратити всі наші емоції, наші спогади. А якщо це буде великою помилкою? І ти потім пожалкуєш, потім я пожалкую. І я просто не хочу, щоб ти став ще одним провалом в моєму житті, бо я цього не витримаю, не розумієш? Я цього не витримаю.
Так ніжно. Минуле хай згорає так ніжно. Минуле хай згорає так ніжно.